За цей час я подивився серіал «Декстер. Блудлива, Блудлива Каліфорнія». Що ж, Декстер то ужас. Ліпше не розповідатиму. Мокрушний сильно серіал. А от «Блудлива Каліфорнія», Девід Духовний, який спершу вважав, ну, єврей з США, який вважав, що він там русський, знімався в рекламі «Сибірська корона». А, до речі, він відомий за серіал «Секретні матеріали», найвідоміший. Ну, то «Блудлива Каліфорнія», там розврат, а письменник переживає кризу і в стосунках, і в цьому. І він там, коротше, живе своїм бомондним життям. І там з одного боку розврат, і такі певні інтелектуальні штуки, відсилки бувають. Ну, цікаво. А так серіал годний. На цей серіал знято пародію мультсеріал «Кінь Боджек», але я не додивився. Таке то можна повеселити. Ліпше, ніж порнуху якусь там дивитися. Годнота. Весело. Девід Духовний тут комедійний більш такі ролі. Таке то. Що ж. А так, Декстер, я ще не дивився, по-перше, весь ще є цілий сезон. Декстер після того, після восьми сезонів. Ще, є, ще Декстер вийде передісторія в цьому році, побачу.